Вітаю вас, мої любі малята! Літо – це найвеселіша пора року і найбільш насичена щодо подій. Адже саме влітку можна зробити стільки різних справ: купатися в водоймах і засмагати, мандрувати та зарядитися позитивними емоціями від яскравих вражень. Природа обдаровує нас яскравими, різнобарвними фарбами і стиглими смачними фруктами і овочами, неповторним ароматом запашних трав і квітучих рослин. Ласкаве сонце, теплі літні дощі, довгі прогулянки на свіжому повітрі, рухливі ігри, походи в ліс, риболовля – це все літо. Тому сьогодні ми поговоримо про літо. І, можливо, ви відкриєте для себе щось нове. Отже, вирушаємо в гості до літа. Літо – одне з чотирьох пір року. Настає після весни та триває до початку осені. Це сезон з самою високою температурою навколишнього середовища. У народі червень – це перший місяць, називають різнобарв'ям, первістком літа або хліборостом. Червень – місяць тиші в природі. Саме в цей час у птахів і диких тварин з'являється потомство. І тому людина повинна дотримуватися тиші, не турбувати їх, не заважати їм дбати про своїх малюків. Сонце в цей час знаходиться високо над землею і добре прогріває повітря, ґрунт і воду. Погода тепла, сонячна. Іноді йдуть короткочасні теплі дощі з громом, блискавкою. І після цього через короткий проміжок часу з'являється веселка. Сонце встає рано, день довгий і жаркий, ночі теплі й короткі. Вода в водоймах стає теплою, і в них можна купатися. Люди носять легкий одяг, подорожують, багато часу проводять на природі. Правила поведінки в спеку. На прогулянку виходити обов'язково у головному уборі, щоб не було сонячного удару. Намагатися перебувати в тіні дерев або під навісом і довго не засмагати. Пити більше води. Грати в спокійні ігри, занадто рухливі ігри в таку пору небезпечні. А от біля водойм купатися тільки під наглядом дорослих, не пірнати в незнайомих місцях, не запливати за буйки, не балуватися на воді. Якщо дотримуватися цих нескладних правил, то літо буде радісним і веселим.